Слава Україні, рибаки! З вами канал AnVi Fishing і Аношкін Іван. Давно вже хотіли зняти це відео, а саме ознайомити вас із широким асортиментом нашої продукції. Компанія AnVi Fishing вже більше 4 років на ринку. Ми постійно розвиваємося, вдосконалюємо наявний продукт, а також розширюємо кожну із лінійок. На старті сезону ми підготували багато новинок по прикормках, аромах, а також головним проектом 2023 року буде розширена коропова програма. Розпочнемо наше знайомство із коропової серії. В даній лінійці в нас представлено три види прикормки. Це в нас мед полуниця, слива та криль. Кожна з цих прикормок уявляє собою грубу фракцію, а також середню клейковину, що в свою чергу дозволяє ловити нам на озерах, а також на річках з помірною течією. Отож, подивимося зараз склад кожної з прикормки. Мед полуниця. Безпосередньо продемонструємо фракцію корму. Прикормка є вся грубофракційна, що дозволяє нам в свою чергу підтягувати грубу рибу в точку. Прикормка жовтого кольору. Можемо бачити, є досить багато дробленого пелицю, горошок, кукурудза. Так, прикормочка слива. Прикормка слива дуже добре працює на початку сезону, зокрема червень. Дуже гарний аромат. Можемо бачити такий колір. Знову ж таки, багато грубої фракції. Пелець, горох, кукурудза. Практично всі ті добавки, які так короп любить. Так, ну і криль. Хочу зауважити, що в даній прикормці 10% вмісту це є крильова мука. Рибка дуже любить крильову муку і практично весь сезон гарно на неї відкликається. Зразу такий рибний смак. Можемо також бачити багато грубої фракції. Зокрема, все те, що потрібно нам для того, щоб впіймати великого і гарного трофея. Наступна серія – це в нас карась. Риба, яку ловлять всі і завжди. Напевно, що кожен з вас починав свою рибалку саме з карася. Отож, в нас представлено 4 види прикормки для цієї рибки. Перше – це в нас полуниця, часник, конопля та часник-чебрець. Подивимось на фракцію кожної з прикормки.
Також перед цим хотілося би додати, що кожна з цих прикормок має високий вміст клейковини, що дозволяє ловити нею на течії, вона гарно ліпиться, можна використовувати будь-які годівниці, пружини, а також нею спокійно можна ловити на фідер. Так, це у нас полуниця, дуже ароматна прикормка, чесно вам скажу, нагадує запах якогось такого тортика. Так, дивимось на фракцію. Прикормка у нас такого червоного кольору. Є тут багато зернових, є кукурудзка, є все те, що рибка любить. Також, друзі, є ось такий пельчик і дуже-дуже насичений аромат. Напевно, що на цю прикормку з таким ароматом ловив кожен, це в нас часник. Карась просто обожнює часник. Основною фішкою даного корму є те, що тут є безпосередньо добавка сухого чеснику. Цей корм дуже добре розкриває себе безпосередньо вже в воді. Дуже гарно пахне, прикормка такого сірого кольору. Також має вміст грубої фракції. Думаю, цей корм буде досить добре триматися в вбивцях карася. Безпосередньо для цього його можна використовувати. Так, наступна у нас прикормочка — це у нас часник чебрець. Зараз продемонструю вам фракцію. До речі, в даний вид корму також додається добавка натурального чебрецю. Це дозволяє прикормці бути дуже ароматною. Просто запах вже, напевно, що на всю студію тут стоїть. Прикормка такого зеленого відтінку. Має все те, що рибка любить, кукурудза, горошок. Тут у нас багато-багато грубої фракції також є. І, друзі, прикормочка конопля. Прикормка конопля схожа за своєю структурою на прикормку часник чебрець, тим не менш зовсім інший аромат. Це дозволяє підібрати прикормочку безпосередньо під конкретні умови. Можемо бачити, схожа фракція. Думаю, що карасикам дані прикормки прийдуться до смаку. В лінійці Method Feeder в нас представлено два види корму. Це у нас кисла груша та лящ. Дані прикормки є дрібнофракційними і найкраще підходять для ловлі на флет, а також на класичний фідер. Я найчастіше використовую прикормку лящ у своїх міксах для ловлі на класичний фідер. Так, подивимося зараз її фракцію. Прикормочка у нас має дуже насичений аромат такого бісквіту і шоколаду. Можемо бачити, я нею відкривав сезон в січні і вона показувала дуже хороші результати по плотві. Ось така прикормочка, колір у нас такий пісочний, більш до темного, до сірого. Ароматика даного корму дозволяє нам ловити як ляща, так і плотву, і всю мирну рибу. Так, зараз подивимося ще на прикормочку кисла груша. Фракція її також дрібна.
Дану прикормку можна використовувати на флет. Я її часто міксую і на класичний фідер. Можемо бачити практично такий самий колір. Даний колір не буде вам відлякувати рибу. І в тон дна практично можна попасти один в один. Ось така, друзі, прикормочка. Тут у нас є трошки кукурудзи. І, як на мене, то даний склад буде дуже добре працювати по холодній воді. Наступною в нашому огляді буде серія прикормок Універсал. Дана назва серії говорить сама за себе. Прикормки є універсальними, середня фракція, середній вміст клейковини. Представлено у нас тут два смаки, це у нас карамель і коріандр ваніль. Карамель у нас є більш така світліша, коріандр ваніль темніша. Зараз безпосередньо поглянемо на неї. Хороший аромат, відчувається зразу, що там є коріандр. Прикормка така темна. Бачимо, тут є і кукурудзка, в принципі, все те, що риба любить. Прикормки коріандр ваніль, а також карамель можна міксувати з усіма вище переліченими серіями. Можна створити ідеальну принаду для конкретних умов. І прикормочка у нас карамель. Світліша прикормка. Гарний запах. Можемо бачити ось така фракція. Також прикормочка має грубу фракцію, має в собі зернові. Думаю, що вона стане ідеальним доповненням до кожного вашого прикормочного міксу. Також серед нашої продукції представлена широка лінійка пелеців. Пелець, який можна використовувати для ловлі коропа, як спот-мікс, так можна підгодовувати і поплавочки. Взагалі штука дуже універсальна. Є в нас тут 7 смаків, це в нас слива, часник, горох, кукурудза, мотиль, криль і мед. Зараз розглянемо кожен смак, вони між собою відрізняються ароматикою, проте є всі 5-мм, також відрізняються за кольором. Часник. Це в нас такий сірий пелець, відповідно, аромат чеснику. Також хочу сказати, що всі ці гранули є досить активними і працюють вони на дні до 30 хвилин, тобто прикормка швидко розкладається і таким чином дозволяє якнайшвидше підтягнути в точку бажану рибу. Так, кукурудза. Кукурудза в нас імітує такий більш природній жовтий колір. Ну і, звісно, насичений смак і запах кукурудзи. Горох.
Горох у нас зелений. В принципі, більше й нема чого додати. Мотиль. Думаю, що буде гарно працювати по холодній воді і на початку сезону. Насиченого червоного кольору. Гранула криля. Думаю, що ця добавка буде працювати практично весь сезон, тому що крильову муку рибка дуже любить. Така сіра гранула. Мною улюблена слива. Показувала літом досить хороші результати. Ось така, друзі, прикормочка. Такого червоного кольору. І, друзі, мед. Також солодка добавка для літа, для великих трофеїв. Жовтий колір, приємний аромат, солодкий смак. Ось такий, друзі, пелець мікс. Думаю, що зараз ось так це все можна згорнути зо стола і вже використовувати у своєму сподміксі для підгодовування коропа. Наша компанія також не забуває про класичні методи ловлі, такі як макушатник. Ось, друзі, можемо бачити серію пресованої макухи з різними смаками. Можна, знову ж таки, підібрати щось під конкретні умови, під конкретну рибу. Це в нас натуральна макуха, чесник, слива, конопля та полуниця. Окрім того, друзі, є в нас макуха також ще ось в такому вигляді. Я досить таки часто при ловлі на фідер додаю цю макуху в прикормку. Цю макуху можна також міксувати з зерновими і думаю, що буде ось така принада на карася. Також хотів додати, що пресована макуха в нас йде в ось такій вакуумній упаковці, яка дозволяє їй зберігати усі свої властивості. Дану макуху можна досить зручно зберігати і не боятися, що з нею щось станеться. Стосовно фасованої макухи, вона в нас йде досить така дрібненька, практично, можете бачити, дуже дрібна, надзвичайно приємний аромат. А основною перевагою макухи є те, що це дуже універсальна добавка, її можна кругом використовувати, рибка її любить і завжди буде не проти нею поласувати. Ну а для любителів ловлі на пластилін в нас є те, що вам потрібно. Це в нас ось такі ковбаски, пофасовані по 400 грам, різного кольору та різного смаку. В червоному кольорі в нас представлені полуниця і часник, в зеленому конопля та горох. Ну і як без жовтого кольору, це в нас, звичайно, кукурудза мед.
Ну і всіма любима макуха. Дана фідерна паста в більшості призначена для ловлі на пружини, на донні оснастки. Думаю, там вона буде працювати найкраще, неї досить зручно ловити, так як вона довго тримається в годівниці і не вимивається, що досить зручно і результативно. Невід'ємна річ кожного риболова – це є ароматична добавка. В нашій лінійці представлено 9 ароматів. Це в нас плотва, лящ, короп, криль, конопля, карась з чесником, полуниця, часник чебрець, а також аніс. Зокрема, спрей аніс на моїх останніх рибалках дуже гарно себе показав по плотві. Кожна з цих добавок допоможе вам виділити вашу насадку безпосередньо в точці лову. Також в нашому асортименті представлений широкий вибір меляси. Зокрема, часник, конопля, мед та полуниця, а також меласа в чистому вигляді. Її можна використовувати при ловлі коропа, а також при ловлі на фідер, якщо вашу прикормку потрібно зробити більш калорійною та важкою. Всі меласи наші натуральні, меласа є густою. Ось можете бачити, меласа гарно тягнеться і досить таки смачна. Думаю, рибі сподобається.
Ну ось, друзі, наш основний асортимент. Думаю, що вам було все зрозуміло. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, будемо на все відповідати. А також незабаром чекайте на нове поповнення, на гарячі новинки, на топові коропові прикормки. З вами був канал AnVi Fishing та Аношкін Іван. До нових зустрічей на водоймах. Все буде Україна!